Далі ми йдемо до Volkswagen Golf. Також мене такий автомобіль цікавить, так як у нас дуже їх беруть, люблять як гарячі пиріжки. Що це в нас за автомобіль? Ага, це один і чотири бензин, дві тисячі третій рік. По оплатах, тобто, в принципі, вже до реєстрації дві з половиною тисячі євро. Такий ось автомобіль. Ну, чому така ціна? Тому що, розумієте, дві тисячі третій рік, свіжа, свіжа машина. Ось Toyota рав чотири. дві тисячі п'ятий рік, один і вісім бензин, сто двадцять п'ять коней. Спроводжено з німців. Розтаможена, приготовлена до реєстрації. Ціна, як бачите, двадцять чотири дев'ятсот, це шість тисяч двісті євро. Виходить цей автомобіль. Магнітола, кондиціонер, п'ятиступка, сервісні книжки. Ну, ось такий собі паркетничок. Шановні одногрупники, замовляйте хороші автомобілі, їздіть на хороших автомобілях і об'єднуйтеся в групи для того, щоб не змогли наші поліцейські відбирати їх, щоб ми змогли їм противостояти. І я думаю, що якийсь ще рік-два, і все-таки депутати, можливо, навіть для, просто для, для свого піару приймуть якийсь нормальний закон і узаконять ці всі автомобілі, і узаконять нормальну, нормальне розмитнення. Ми зможемо їхати на нормальних, хороших автомобілях за адекватну ціну. Всім дякую.